Доброго ранку, українці і Україна, підписники каналу мого і гості. Вийшла в сад. Згадала я віршик. І хочу вам ще і його прочитати. Цей вірш. Люблю я дуже віршики. Віршик Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці, серця ударі, у квітці вітрами, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягів багряному, і в стягів тут багряних, ні, не багряні стяги зараз у нас, і в стягах жовто-блакитних, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах у тих пурпурових, у вічній вогні канонад, що на сході женуть чужинців в порватих мундирах, багнюці, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, світлих і щирих. Ну, ось так я його. Там трошки я сама переробила вже на свій лад чуть-чуть. Ну, от так в мене вийшло воно.
Ще свій віршик от прочитаю. Вийшла вже ж на двір, воно тут так холодно. Хочу сказати за наш стрім, який був останній. Мені дуже-дуже сподобалося. Так що частіше приходьте на мої стріми, поки буду я от до весни ще буду виходити. Он, дивіться, які вони всі зелені, гарні. Гляньте, це ті, що хворіли в мене. Ті, що зовсім були хворіли, просто містраль. От дивіться, який цей містраль. Гляньте, які в нього зелені, зелені. Віття яке зелене. А це Дарсі Басел, у нього червоні вон стволи саме по собі. В наших жилах кров інша тече, кріпаків, що бороли свободу. Звалю ношу собі на плече, бо мій пращур козацького роду. Скільки було кривавих боїв, стільки за роки загинуло люду, щоб не було над нами катів. В Україні Україна відчула свободу. Я за вільний, щасливий, квітучий народ, за прекрасно квітучу країну, де у терні солодко співа соловей, і у садах зацвітає калина, де завчасно приходить весна, розливаються талії ріки, прокидається країна від сна, щоби сильною стати навіки. Ну, це мій віршик уже. Це вже мій віршик. Ну, трошки от розповім ще про троянди ж. Як же ж без них? Це наша розрада. Наше все. Ось, дивіться, який сад. Он довгий-довгий. Оце сад, отут в саду тут 70 метрів. Оце троянд, отут 70 метрів. Длина їх і ширина стільки метрів зараз, ну, тут 4 і там 4, ну, десь 8-10 метрів ширини тут, отут, отут тільки. Оце тут, не там. Там он зовсім друга ширина і зовсім друга длина. А отут от іменно 70 метрів ширини, длини і десь метрів 10 ширини.
Поговоримо про троянди, які ми приручили. Незабаром весна. І хай як не лякають нас сусіди, ми все рівно відповідаємо за квіти. І за тюльпани, і за нарциси, мускарики сині, мускарики білі, і за півонії, і за жоржини, щоби волошки цвіли сині-сині, за примули білі, червоні, як маки, за маргаритки і портулаки, за дельфініум ніжну голубінь і бузки, що тянуться в височінь. Все це царство нашого садка, а цариця в царстві цім одна. Хто про неї оди не співає, той красу її не відчуває. З давніх літ красуню різнолицю троянду величають як царицю. Ну, ось іще такий віршик про царицю наших квітів. Скоро весна, скоро обрізки, скоро там будемо під які от молоді будемо відгортати, вон тут молоді он кущики, відгортати від землі їх будемо ми, щоб бруньочки там починали, то й вони будуть навіть бруньочки, так що ви, хто новачки, дуже акуратно відгортайте їх, бо там будуть бруньочки. І потім будемо відрізати ці кінчики. Ну, а ці троянди будемо просто обрізати. Вон прошлорічки, он які повиростали, теж гарні. Ну. Ці ось це теж червона. Ну, да. Це теж червона троянда, це Fisherman Friend. Це ось пампанела теж зелена, зелена стоїть. Вон які гілки. А вони кажуть, а ми понакривали їх, повкутували, поростой. Навіщо це робити? Вони у вас там спарилися за це, те, воно ж зима то не холодна. Це якби у нас були такі морози, там 30-40 градусів. Ну да, я розумію, що там треба вкривати. Ну, навіщо оцю троянду вкривати, наприклад, якщо вона он стоїть величава, прекрасна троянда. Ось кінчики оці, ось тільки пообрізаю я їх трошки до товщих. І все. Це плетисті троянди. Плетисті троянди обрізаються тільки кінчики. Ну, до товстого этого, до карандаша, як вже буде. То, як буде на карандаш, воно таке похоже, то й тоді вже її не обрізають. Уже все. Ото обрізав до карандаша і все. Далі вона сама буде рости.
Люблю виходити я в свій сад. Я живу при саді, Харківська область, хто не знає. Ближче туди до півдня. Чую все, все, що про то я все чую це. Теж, як і всі, переживаю за це, за все. Ну, як зайдеш у сад, то вже тоді робиш, робиш, робиш. Вон, вони всі попідсипані у мене землею. Вон, попідокучувані молоді ці трояндочки, які молоді, ті підокучені, які вже ну, старі, то ні, я вже не підокучувала їх, бо там на них багато. Раніше я виносила сюди весь перегній, ото під ті троянди, які великі в мене. Так що їх навіть можна вже і не підсипати. Ну, ось буду підсипати, звісно. Ось трошки це, і буду вже сипати нітроамофоску під ті. Бо це саме гарно по снігу, як чуть морозить, то щоб вони не це, і сніжок, можна по цьому їх підсипати. Зараз плідники завжди ж спрашують, от кожен день вони спрашують, мене спрашують, от де ви берете такі троянди? Дівчата, ці всі троянди у наших розоводів я беру. І в місцевих брала раніше, зараз беру вон у это, Долина Роз, Твоя роза, Мир роз, Садовий бум, Розіна брала, ну, это, паросток. От зараз я оце в цих розсадниках, як треба мені, от іменно така троянда, яку я хочу. Я зараз уже не беру, уже все підряд, як я раніше брала, аби посадити. Ну, я ж для себе сажала їх тоді. Я й сажала, аби посадити. Зараз ні. Зараз я хочу, щоб троянди в мене були іменно такі шикарні, ідеальні. Щоб сорти були гарні. От обріжу я їх. От буду обрізку, ну, буду, може, показувати, же ж, як буде хто зі мною, я буду показувати вам обрізку. Після обрізки я пробризкаю мідним купоросом із Забула з чим. А, і з этим, і з карбамідом. На 10 літрів води 300 грам, це 3% буду я бризгати 3% мідним купоросом, тому що в мене вони в тому році хворіли. Не всі, звісно, ну хворіли, але я буду пробризувати усі. 300 грам мідного купоросу і 700 грам карбаміду. Буду розбавляти в різних ємкостях і зливати в один бачок. І вже як 5 градусів буде температура, що на дворі буде 5-7 там градусів, я буду пробризувати всі троянди. Все буду бризкати, от обріжу, воно що буде вже низеньке, все, то я буду бризкати і землю, і саме троянди, саме кущі. Так що і вам раджу так робити. Бо я один да 2 роки я робила, в тому році я не зробила цього. Воно ж було то дуже грязно, поки я обрізала, якось поки той. І думаю, та хай. Потом. А потім же ж воно ж розпускається, вже не можна бризати. Бризкають по нерозпущеним ще брунькам. Вон, бачите, вони в мене зелені всі стоять. От мені всі їх треба буде пообрізати. Ну, як бризну этим, то воно трошки попадає само листя, звісно. Ну, то це ще таке правило. Ну, я буду виконувати. Сразу підсиплю нітроамофоскою під кущики, як я говорила вже вам, по жмені, десь дві жмені, може, якому сипну, ну от велика троянда, от ельф сидить, ну що ж там жменю, ну треба дві жмені сипнути. А цим манюсінькі, перша річка взагалі нічого, просто нічого, не здумайте що-небудь їм підсипати. Нічого абсолютно. Вони будуть рости так, перший рік. Аж потім уже ми, аж можна, як той, можна азоту їм там додати. Ну, азот ми будемо додавати у броділці. Ото броділка ота буде, що я розповідала вам про броділку, ото і буде нам азот нашим молодим трояндочкам. У мене ж теж вон посаджені маленькі, там вон є ще першорічки будуть. І ще весною прийдуть мені, теж посажу там 5 кущиків. Я виписала.
Так що прислухайтеся до цієї інформації. Нам ніколи її раніше цього ніхто не розповідав. Ніяка еті вони займалися трояндами. У мене чоловік дуже давно, 30 років назад ще почав займатися. Для себе він займався. Ну як для себе? Ну, в нього і тепличка там була, все було, і отаплювалось воно, все там було. І на дворі росли ж теж вон. Так що він займався серйозно. Ну, ні, все черпав із своїх знань. Ото що він навчився, те він і черпав. Бо ніхто нічого. Ось, бачите, кущ який стоїть теж. Ось, от, товщі будемо вирізати, які, чи ті тонші будемо вирізати. Ну, потрошку буду оставляти там, звісно, низ буду оставляти ще. Хай наростає. Це аспірин, троянда. У мене їх 4 штуки аспірина. Одна тут оце велика, одна там велика пересаджена, одна аж там росте. І одну я в тому році пересадила. Вон посадила там під той, не знаю, ну, я думаю, що буде там, хай росте, бо ніде її прямо діть. З одного міста на друге пересаджую. Ось є, бачите, зелені ось є ті пагони, ну от стволи. Ось, бачите, є зелені стволи. А є ось фіолетові вони. Ось зараз покажу, ось теж. Ось теж вона фіолетова. Вон, бачите, які? Ось такі є. Це не пропавші, а то ще подумаєте, що це воно пропавше. Ні, це така троянда, сорт троянди. Ось теж такі, бачите, от, як фіолетові вони ось. Ось ця теж фіолетова. Всі визрівші пагони, всі гарні. Я думаю, ще февраль вони переживуть. Ну, там уже десь, ну, після вже буду починати обрізку робити. Потихеньку, потихеньку. Дуже я не розгонюся. Ось теж такі пагони. Вон, бачите, які вони. А стволи, які, дивіться, здоровенні, товстелезні. Он, дивіться, який, он, який товстий він дуже. Це вони ще, це трьохрічками будуть. Ці ще обрізати. Його б можна було вирізати, ну ні. То ствол іменно центральний, він іде гарно. Отой. Там пообрізаю, вон, де мілке пообрізаю, де йде усередину будемо обрізати куща, де загущує, будемо чашу таку робити, старатися, щоб вийшла чаша у тому всередині, щоб віти ті не йшли всередину, а йшли всі на наружу. На наружну почку будемо обрізати. Ось теж така, он, бачите, така фіолетова вона. Ну, а ці зелені вон. Це свойственность самої троянди. З чим вона скрещена? Є з гальськими трояндами там скрещена, з старими. Ото вона синя буде, з синіми тими віттям буде. А ось ці зелені ось стоять, це теж прошлорічки, тільки посаджені. Теж вон такі вон стволи товсті. Оцей ось товстий, ось, наприклад, дивіться, ось оцей, ось, бачите, оце показую, цей ствол оцей великий товстий. Я його обріжу вище намного, от так десь я його і залишу. Ну, третю часть. Вообще оставляю третю часть от куста. Вот если в ній 1,5 метра буде, значить, я 50 сантиметрів оставлю. Може, даже і більше трошки залишу їй, щоб вона тоді раніше зацвіте і, може, навіть з неї штамб можна буде сформувати потім. Ну, це все буде весною, все буде, я, якщо, ну, як буду я той, то я постараюся показати. Як буде хто мене знімати, то я постараюся, звісно, показати. За оці молоденькі, ось які вони, це ж посаджені в тому році. О, дивіться, вон, бачите, ось вони посаджені ті. Ну, ось оце, ось, он. Ну, ось макушки он ми пообрізаємо так, і все. І воно знизу піде, эти, по дві почки там буде точно, нам їх хватить. І будуть. Так що оце, що я вам хотіла. Просто вийшла в сад. Воно так і не холодно, ну і не тепло. Десь градуса 4, мабуть, морозу у нас тут. Так що скоро прийде час нашим трояндам. Вони вже чекають цього. Гібіскус тоді я обрізаю, я теж його коротко так обрізаю, щоб дуже не той він відростає. Ось гібіскус. Он теж ото буду, тщательно буду вирізати його.
Щоб оті загущення теж повидрізаю. Оце він за 3 роки такий вирос. Там була одна билочка. Я привозила його, одна билочка була. І то я його пересадила потім на другий рік. Взагалі думала, нічого з нього не вийде. Ну, як бачите, щось та і вийшло. Це так вони виглядають. Та зовсім он чотири сезони зелена стоїть, зелена. Теж прийдеться потім листя обрізати. Ну, може, ще воно трошки той. Бачите, і ця ось, дивіться, ювка, яка розрослася. Гляньте, я її такою манюсінькою приносила, аж сажала. Може ж хто бачив, он, дивіться, дивіться, яка вона розрослася. Вона, видно, і під землею росте там, оце і зараз. Вона, мабуть, зимою тільки і росте. Ну. І ті порозростались там, і ця тут розрослася така красива. Ось оце. Ось оце, оця ось троянда. Це у мене Golden Celebration. А ну, зараз сюди попробую залізти, показати вам. Ну, вон, дивіться, теж стільки тут гілків. Оті всі тонкі виріжемо. Все, яке тонке тут буде, все ми повирізаємо. Товщі, от, ось які є товщі, та їх можна і повирізати. Ну, так залишимо потрошки, там по дві на них почки десь оставимо і все. А то будемо все обрізати. Все це тонке будемо вирізати. Це вона в цьому році так уже росте. Ну, вона в тому році я її вирізала, багато була, то вона пішли нові, молоді тут пагони. Ну, вон ще одну можна вирізати, теж стара, бачу, залишилася. Бо їм вже це по 5 років, то вже треба їх трошки вирізати потихеньку. Ото в кого у вас є там п'ятирічки, чотирьохрічки, по одній, по дві старих вже вирізайте. На те місто піде, взамін підуть ці молоді. І так потихеньку ви обновите куст, щоб не сразу ви усі п'ять вирізали зовсім. І тоді вона поки там наросте. А по одній, по дві вирізайте. Нагулялися в саду ми, надихались свіжим повітрям. Тепер будемо приступати хто до яких робіт, хто що робити там по дому. Зараз такої роботи ж нема, тільки по дому. То, ну.
Так що спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто приходить на мої стріми. Я запрошую в суботу, як нічого не помішає, в цю суботу я знову вийду на стрім. Ще щось там цікаве розповім, будете питання задавати, буду відповідати на них. Поки ще можна не спіша це все робити. Та й потім, може, буду виходити, воно ж вечором. То що, оце так стоять мої неукривні троянди. Так що я не совітую вам укривати в нашому кліматі, в наших місцях троянди. Вони так дуже гарно виходять із зими. А накриті ваші, от будете з ними ще мучитися, тому що вони там дуже спріли. І вони можуть зовсім випрісти. Хай вона лучше так вимерзне десь, і вона піде від того. Ну, якщо випріє вона, вона вже ніколи не обновиться. А якщо вона вимерзне там декілька гілок, то все рівно знизу підуть ті. Через що я вам говорю заглублювати прививку на 5-7 там сантиметрів, на 5, на 4 там. Ну. Оцього хужого не буде. Це наоборот, вона не буде вимерзати, та троянда. Та ще, якщо ви її першорічку підсипете, там і першу, і другорічку можна підсипати. Це вже їм по 5 років, то я ці вже не підсипаю. А малі там я попідсипала, вони які в мене менші вони є там. Тут же я теж насаджувала, це ж увесь сад вон теж скільки викопано і скільки пересаджено тут було. Він би ж увесь стояв би, як ліс. А це ж в тому році вони посаджені. Восени, позапрошлого року восени. І в тому році ще тут додавала, саджала, а сніжок летить і летить. Скоро вже ще місяць пройде, буде у нас весна. Будуть у мене тюльпанів теж багато. По саду тут примули, маргаритки, ромашки такі мілкі, і мілкі є, і вон крупні в мене є тут. Это вон герань садова дуже красиво цвіте теж. Всіх бджіл збирає.
Ще тим насадила вон там айстри ще понасаджую, бо я ж вже сажала, ну ще, може, понасаджую, як буде в нас у тому. Бо повибирали все з магазинів. Подруга моя була, то казала вже, і в магазинах нічого нема, все повибиралося, а завозити не хочуть, бо дороге воно дуже. Ну що ж, дівчатка, говорити з вами і хлопчики, говорити з вами дуже цікаво. Спасибі, що ви у мене є. Слава нашим воїнам, Збройним силам ЗСУ. Слава нашій славній Україні. На цьому до побачення. Все буде Україна і все буде добре у нас.